Хресною ходою від собору Різдва Христового коростенці вшанували День Хрещення Русі, а також самого Хрестителя, великого рівноапостольного князя Володимира. У натовпі йшли віряни різного віку, від маленьких дітей з батьками до людей похилого віку. Усі вони знайшли в собі сили вшанувати велику дату. Хресна хода пройшла по вулиці Грушевського, направляючись до парку імені Миколи Островського, до пам'ятника Володимиру Великому, який було встановлено в жовтні минулого року. Тут і відбувся молебен.
Колеблется Русь святая, юже избрал еси в жилище себе, да славится трисвятое имя Твое, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
У коростенців ставлення до князя Володимира особливе. Він був онуком княгині Ольги та сином віщої діви Малуші із Коростенської княжни. Тому зовсім не випадковим було встановлення у нашому місті пам'ятника цьому святому.
Хто б що не говорив, але в основі стоїть любов один до одного і бажання зробити наше життя кращим. І цим якраз і займається, і робить наша православна віра, наша православна церква, яку ми підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати.
Дорогие братья и сестры, пусть Господь хранит страну нашу, пусть Господь хранит боголюбивый народ наш, пусть Господь вразумляет нас и укрепляет нас в чистоте и непорочности. Аминь.
По завершенню молебну православні покладали до пам'ятника хрестителю квіти. Потім священники окропили святою водою прихожан. Вшанування пройшло мирно та урочисто.